Тоді скаже й тим, які ліворуч від нього: Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти. Спраглим був, і ви не напоїли мене. Був подорожнім, і ви не прийняли мене. Був нагим, і не зодягли мене. Недужим і у в'язниці, і не відвідали мене. Тоді й вони скажуть йому у відповідь: Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним або спраглим, чи подорожнім, або нагим, або недужим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді скаже їм у відповідь: Істинно кажу вам, не зробивши цього одному з менших цих, мені не зробили. І підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне.